От, отож, для прикладу, сайт природно-заповідного фонду Київської області. Коли ми його відкриваємо, ми бачимо карту, де цяточками позначені всі об'єкти. Можна переключитися з карти на супутник. Якщо наблизитись, можна побачити контури кожного з об'єктів. Єдине, що відключити контур, подивитися, що під ним не можна. От. Також тут є, можна просто за пошуком, за назвою об'єкта, е, знайти його за назвою, подив-, відсортувати об'єкти за значенням, за категорією, за районами. Ну, от, наприклад, беремо заказники, ну, який-небудь, от виберемо заказник, ну, байдуже, ну, наприклад, заказник Козинський. От, е, якщо ми відкриваємо сторінку заказника Козинський, ми бачимо його контури, а далі вниз е, по, ну, так, е, опускаємося вниз по сторінці, бачимо його опис, е, чим він створений, е, інформацію про нього, яка є в інтернеті, ну, переважно це скандальний, на жаль, об'єкт, там і гольф-клуб будують, ось, зокрема, навіть сюжети є. А далі є обстеження, коли хто робив обстеження цих, цього заказника і надавав інформацію про нього. От, ну, ми насправді показуємо сторінку більш-менш наповнену, тому що тут і фотогалерея непогана, далі є карта е, об'єкта, її також можна е, переглянути, звідки ми взяли, власне, обриси. А, і е, коли вдалося зробити цей сайт, звичайно, це було дуже працеємко. Ми витратили рік на те, щоб він е, відбувся таким, як він є зараз. Але далі стало зрозуміло, що для того, щоб створити сайт природно-заповідного фонду будь-якої іншої області, от, наприклад, сьогодні вже є такі самі сайти по Херсонській області, по Луганській. Е, ну, тут, власне, все, все те саме, але ну, єдине, що тут ще не всі контури підсвічуються. Е, ну, можна на Луганську перемкнутися? Е, так само по Луганській області. І зараз у нас в процесі е, Київ, Сумська, Черкаська і е, Донецька область, о, перепрошую, Харківська області. В принципі, ми хочемо коли-небудь зробити сайти природно-заповідного фонду кожної з областей. Для чого, власне, в чому задум? Е, ось, наприклад, заказник Нагольний кряж. Ну, на жаль, сьогодні ця територія не підконтрольна Україні, на Луганщині, але тим не менше, ми можемо почитати е, його базове, базовий опис, ми можемо подивитися, хто коли обстежував. І, наприклад, якщо студенти захочуть писати, хтось з студентів захоче писати інформацію про об'єкт, він може подивитися і зрозуміти, що цей об'єкт, ну, насправді він часто горить. Мабуть, він не такий цікавий, можливо, можна вибрати якийсь кращий. Можна подивитися фотографії і зрозуміти, який там насправді ландшафт, і чи дійсно це об'єкт, який цікавий, можливо, навіть не студенту, а науковцю для більш серйозних досліджень. З іншого боку, студент, який займається об'єктом або групою об'єктів, він також може надати свою інформацію, додати сюди в результати обстежень. І таким чином, скажімо, в одному місці буде збиратися інформація, яка Може бути використана всіма, і департаментами, і громадськими організаціями, і науковцями. І головне, що для цього не потрібно жодних коштів. Звичайно, ми витрачаємо надзвичайно багато свого часу, щоб воно працювало в такому вигляді. Це, це дійсно працеємка річ. Але е, якщо є хтось, хто готовий трошки допомогти, наприклад, з описами, трошки допомогти з фотографіями, з матеріалами обстежень, тобто не є складною задачею, хоча часу на це треба багато, але не складно і цікаво наповнювати такий сайт. Звичайно, складно мати інформацію. Ось чому ми попросилися втрутитись в програму заходу і зараз про це розказати, тому що е- в попередній доповіді пролунало, що на в Тернопільській області відбувається обстеження об'єктів природно-заповідного фонду. Я знаю, що не в усіх областях відбувається, знаю, що в деяких інших і правда також обстежують е, існуючі об'єкти. І е, ці матеріали, ну добре, якщо дійсно департамент дбайливо ці матеріали зберігає в архіві в себе. А якщо ці матеріали, наприклад, школярі в рамках конкурсів, там, е, під час обстежень якихось планових е, і екоінспекції також, яка зараз, на жаль, цим не може займатися, ці матеріали потім губляться, то для чого було обстежувати, якщо ці матеріали потім можна... От ми зараз, наприклад, домовились в Харківській області з колегами, які в дев'яностих роках пробували обстежити всі об'єкти, які були в той час. Тобто, як тільки з'явиться сайт по Харківській області, хронологія обстежень об'єктів буде починатися з дев'яносто четвертого, якщо не помиляюсь, року. І можна буде дійсно подивитися, в якому стані був об'єкт тоді, в якому він зараз. От, і тому ми з свого боку е, зарікаємось, що ми готові допомогти будь-якому департаменту з будь-якій області е, зробити таку саму, ну, можна якось так, щоб головна була система, е, зробити таку саму сторінку по природно-заповідному фонду цієї області, е, не використавши на це жодної копійки обласного, районного бюджету, департаменту. Е, нам самим е, це робота, яка нам не, самим не потрібно платити за е, хостинг, за назву сайту. І головне, після того, як ми витратили рік, це був дві тисячі десятий рік, рік на створення першого сайту, для того, щоб зробити кожен наступний, треба просто скопіювати попередній і ви зачистити з нього всю інформацію. Це тепер вже не треба розробляти сайт для того, щоб він працював. Але, звичайно, дуже складно, найбільш складним моментом насправді є контури. Не в усіх областях збережені карти всіх об'єктів. От, і хто якби з цим зіштовхувався вже просто по роботі, можливо, просто ми працювали з якимось об'єктом, і з'ясовувалося, що саме по цьому об'єкту немає карти і не ясно де він, то, звичайно, для нас є досить проблематичним також нанести цей об'єкт на карту сюди, якщо просто ніде в цій країні не збереглася схема його меж. От, е, і тому на сьогодні у нас є таких два, три задуми. Перший задум – це все ж таки поступово зробити сторінки по всіх областях.
По-друге, зробити так, щоб будь-хто бажаючий. Хто, наприклад, людина ось по Київщині, ми знаємо, є групи велотуристів, які, орієнтуючись на сайт по природно-заповідний фонд Київщини, планують маршрути своїх мандрівок і фотографують об'єкти природно-заповідного фонду в рамках своїх мандрівок. В, в інших місцях школярі проводять, з школярами проводяться конкурси. І ми хочемо, щоб, по-друге, щоб будь-хто, хто дійсно відвідує об'єкти природно-заповідного фонду або просто поряд з ним живе і вболіває за нього, міг всі е, нові відомості про нього, що з ним відбувається, або просто вперше сфотографувавши його, е, надати ці, цю інформацію, зробити її загальнодоступною. І дуже вигідним моментом є те, що потім ми розробляли перший сайт, от саме по Київській області, ми попіклувались про те, щоб він дуже добре шукався в інтернеті. Тобто, якщо хтось, будь-хто в інтернеті буде шукати чітко назву об'єкта природно-заповідного фонду, давайте спробуємо зараз це зробити.
Давай.
Наприклад, напишемо ландшафтний заказник Заплавний, наприклад, або Козинський, не знаю. Давайте спробуємо. В багатьох випадках, коли ми просто шукаємо назву об'єкта повністю в інтернеті, так, що ми бачимо? Ну от, перший, пер, пер, а, ну це Козинський, ми його тільки що відкривали.
Ось на першому місці.
Давай спробуємо Заплавний. Ми його не, не відкривали. Заплавний. Ні, він все одно пересилає на цей сайт. Чому? Тому що це єдиний сайт в інтернеті, де чітко об'єкти названі своєю правильною назвою. І тому будь-хто, хто буде шукати правильні назви об'єктів природно-заповідного фонду, він буде виходити на ці сторінки. Відповідно, ми за ці сторінки вболіваємо. Ну і по-третє, ми хочемо цим спровокувати людей, всіх бажаючих, це набагато більше, мабуть, товариство, ніж присутнє тут, спровокувати дійсно піклуватись про об'єкти природно-заповідного фонду. В рамках роботи Міжнародної благодійної організації «Екологія. Право. Людина» в дружбі з дружиною охорони природи міста Києва ми в цьому році, ось через буквально два тижні, спробуємо запустити конкурс. Правда, він буде стосуватись лише чотирьох областей, тому що коштів ніяких теж немає. Ми в усі школи Київської, Львівської, Черкаської і Сумської областей, усі-усі школи, які там є, надішлемо оголошення, ось є окремий сайт конкурсу, заклик школярам обстежувати об'єкти природно-заповідного фонду. Більше за все ми насправді вболіваємо за Черкаську область, тому що там дуже багато об'єктів і е, на відміну, наприклад, від Київської області, де шкіл більше, ніж об'єктів, в Черкаській області десь порівну, і тому є великі шанси, що поряд з кожною сільською школою все ж таки якийсь заповідний курган, а таки є. От, ми дуже вболіваємо за це, щоб школярам, нехай вони отримують якийсь символічний приз, значок, я на варті природно-заповідного фонду чи щось таке. Це символічно, але їм це буде важливо. Нехай їм всім запам'ятається, що це ось їхні відомості з'явилися. Вони дійсно зробили якусь немарну справу. Тому е, ми пропонуємо вам, якщо вам це буде цікаво, нас знайти не складно. Якби ось Григорій Васильович Підколював вчора, що, в принципі, більшість присутніх отримують від мене часто запити різні інформаційні. Тому, якщо вам буде потрібно, вам дуже легко буде до нас звернутися. Ми, от, і ми, е,
Пропоную закидати Олексія запитами.
нічого страшного. Ми, ми, ми дійсно хочемо зробити такі сторінки для всіх областей.
Встречное предложение.
Це, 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 це буде дуже-дуже багато праці, дуже багато. Але якщо це станеться, це буде значно краще, ніж коли таких сторінок немає. Тому якщо у вас є якісь ідеї, якісь е, побажання, давайте пробувати починати. Ми зараз ось студенти Київського університету Шевченка, які є в дружині охорони природи міста Києва, потрошку якби взялися допомагати в цій справі, тому я думаю, що ми поступово це зможемо. Я дякую за увагу. Якщо у вас є будь-які питання, питайте.
У меня пару замечаний.
Пане, пане Олексію, на наш, наш, ми такий сайт почали розробляти на сайті нашого департаменту з описом кожного об'єкта по назві, з описом, з фотографіями, з картами.
Ну тоді, тоді, тоді,
Але єдине, що проблема, що скорочення пішло, і людина, яка тим займалася, зараз немає.
А може, це краще м, робити на природі?
Але ми почали це робити, можна теж скористатися.
ну, е, ну, але інші області не почали. От, але
Єдина проблема, що в нас з, з картою такої немає, що зробити.
ну, мож, ну, можна спробувати якось потім окремо поговорити, як це можна, ну, я думаю, що...
Ще, ще ж зробити карту таку головну, скажімо.
Ну, де, ну я, це технічно не складно. Це технічно не складно, може ми просто зможемо, а, а стільки у вас ця робота вже ведеться, можливо, ми просто зможемо підказати, ну, я теж не програміст, я не знаю, як цю карту вставити в сайт, просто поняття не маю. Але є хлопець, для якого це якби зовсім не проблема. От, і е, тому я думаю, що ми цілком зможемо допомогти.
Дякую.
У меня пару замечаний по Луганской области. Там вы где-то написали заповедник, то ли в Беловодском, то ли в Белокуракинском районе.
Здоров'я.
У нас его там нет и не было.
А як заповідник?
И даже не планировалось.
А ще, ще раз, що ви мали на увазі, давайте подивимося.
Да.
По, запо- по заповеднику. Там где-то я видела, просто я сейчас не помню, когда я смотрела это все.
Е,
Давайте це на
Так, давайте, я
ну, ну
обговорення окремо, це не
хочу.
просто...
Я, я это про, просто пару
зараз. Да, да.
Так,
замечаний, и все.
Просто скажет, да, а не
Я, я больше
по суті.
Да.
и
Дозвольте,
Просто ми всі...
заповеднику уступать не буду.
давайте пару коментарів.
Е, е, Григорій Васильович,
Я просив би обміняти.
Нет, там район нужно открыть, и там в районе есть Луганский природный заповедник.
да.
Добре, хорошо.
М- можливо, там
Я, я не знаю, в каком это
Потом
якийсь... От,
Новомосковске сам.
посмотрим.
але принаймні карта...
Это не сейчас.
Але... але...
Я вас прошу, зв'яжіться, нема питань.
Да, я, я, я щас, щас.
Я все-таки дозвольте пару коментарів. Ну, по-перше, всі ви бачите, що Василюк може бути корисним. Більше того, що ми йому дозволили.
Ну, Григорій Васильович, я, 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 я буду сперечатися, запити це теж дуже корисно.
Ми, є. Ні, ні, я перепрошую, але він, він дуже може бути корисним, повірте. Я до того, що ми...
І між іншим, Григорій Васильович отримує більше всіх запитів.
Так, секундочку. Так, е, значить, е, більше того, що ми йому дозволили, е, пам'ятаєте, ми колись просили, коли ліквідовували територіальні органи, документацію, копію, копію документації нам передати, і ми йому дозволили скопіювати це. Є дуже велике прохання, сказав, ну, зараз особливо нас це цікавиться, е, значить, Донецької області, Луганської, щоб їм передати копії документів, бо вони ж не змогли вивести.
Ну, ні, ну в Луганській області якраз зараз з матеріалами все добре, це з Донецької нічого
В
Добре, добре.
не зберіглося.
Луганской области материалов нет вообще.
Вот. А,
Ну,
А,
ні, ні,
Если
порівняно.
просимо поділитися.
ні, ні, це, це в них зараз немає, а у нас є.
Донецкая область может это сделать,
Ми можемо, ми можемо поділитися, між іншим, та сама Родинки, вона допомагає.
А, ну просто ми, ми е, Григорій Васильович, зараз давайте ми це зупинимо.